Систему освіти Донецької області буде реформовано. Про це йшлося на колегії облдержадміністрації 28 січня. Такі зміни пов'язані з об'єднанням громад, зазначила директор обласного департаменту освіти і науки Надія Оксенчук. За оперативними даними органів управління освітою на місцях, планується провести перебудову системи навчальних закладів, ліквідувавши школи та створивши освітні центри та школи-хаб, де директор обирається на конкурсній основі.
Проблемними питаннями в освіті є брак місць в дошкільних навчальних закладах, наявність малокомплектних шкіл з низькою якістю освіти, недостатній та застарілий парк шкільних автобусів, використання морально та технічно застарілої комп'ютерної техніки, неповне охоплення шкіл мережею інтернет та низька його швидкість. Сюди, звичайно, можна ще додати і незадовільний стан матеріально-технічної бази та будівель навчальних закладів, і невідповідність мережі професійно-технічних навчальних закладів вимогам та запитам ринку праці, а також нова проблема, яка з'явилася у цьому році – фінансування їх з місцевих бюджетів.
Іншими словами, планується створити нову модель освітнього осередку. У 38 об'єднаних громадах вже визначено 236 опірних навчальних закладів, які надаватимуть освіту відповідного напрямку. Це 94 дитсадка, 88 шкіл та 14 профтехучилищ. Такі центри будуть забезпечені кваліфікованими кадрами, мати сучасне матеріально-технічне оснащення і методичну базу. Тобто основна частина існуючих навчальних закладів продовжать існувати у новому форматі.
Ліквідувати 10 шкіл першого-другого ступеню, 6 шкіл першого-третього ступенів, реорганізувати 14 шкіл першого-другого ступенів та 28 шкіл першого-третього ступенів. При цьому створити 16 навчально-виховних комплексів, дошкільний навчальний заклад, школа.
Найбільше змін очікується у школах середньої ланки. Так, наприклад, для випускників 9 класу перехід до старшої ланки супроводжується складанням ЗНО, за результатами якого школярі матимуть три шляхи продовження навчання.
Перша траєкторія – багатопрофільний академічний ліцей, який, по суті, готуватиме до вступу у вищі навчальні заклади, тобто даватиме академічну освіту. Він може знаходитись на утриманні ОТГ. Друга траєкторія – професійний ліцей. Третя – професійний коледж. Такі заклади знаходитимуться в оперативному управлінні області чи так званого повіту. Передбачається, що професійний ліцей надаватиме кваліфікацію робітника, коледж – молодшого спеціаліста.
На думку керівництва департаменту освіти, масовий перехід до старшої школи, який відбувався раніше, це шлях до зниження як інтересу школярів до навчання, так і рівня загальної освіти в цілому. Тому кількість загальноосвітніх шкіл, які надаватимуть академічну освіту в об'єднаних громадах, буде зменшена. Щодо дошкільних навчальних закладів, то їх кількість має бути збережена за певних умов.
Пам'ятаймо, що установи дошкільної освіти, початкова школа мають бути наближені до місця проживання дитини, а значить, створені або збережені у будь-якому селі та селищі за умови, <clears throat> якщо кількість дітей відповідає нормативній кількості. При цьому можуть бути різні варіації і комбінації. Це створення навчально-виховних комплексів, дошкільний навчальний заклад, школа, приватних дитячих садків і шкіл, індивідуальна і сімейна форма навчання, ну і інше. Якщо початкову чи іншу школу через малу кількість дітей немає можливості відкрити, має бути організований підвіз учнів.
Вже в цьому році школа «Хаб» має відкритися у Бахмуті, а в Маріуполі та Краматорську планується створити кілька опірних шкіл. Всі рішення щодо реформування мають прийматися на місцях.